Якщо ви хочете якісні шлейфові, стійкі аромати, ну щоб не платити бешені гроші за них, тоді дивіться, що я маю. Я маю таку папку, де тут шістдесят зразків парфумів, двадцять чоловічих і сорок жіночих. Проте в наявності їх набагато більше, їх понад сто двадцять штук. Тому дивіться, як вони виглядають. Отакі флакончики, дуже зручні, дуже якісні розпилювачі тут. Флакони вмістом п'ятдесят мілілітрів коштують всього-навсього в Польщі сто п'ятнадцять злотих, в Україні тисяча сто тридцять п'ять гривень і в Європі двадцять шість євро десять центів. Зато ви отримаєте шикарнючий, якісний шлейфовий аромат. І при тому, при всьому, е- щоб перевірити, чи якісні вони, беремо і трясемо так сильно. Дивимося, скільки бульбашок. А бульбашок тут, як в гарному шампанському якісному. Е- чим більше бульбашок, тим якісніший парфум, бо значить в ньому багато є ароматичних масел. А саме в цих парфумах масел в складі двадцять відсотків. І саме тому вони відносяться до парфумів, а не до туалетних вод. І саме через цей великий вміст масел вони тримаються довго, від шести до дванадцяти годин на тілі. І повірте, що аромат буде ідентичний до бренду, сто процентів ви не будете розчаровані. Тому, якщо хочете класні аромати, які не шкодять здоров'ю, бо вони гіпоалергенні і при тому, при всьому не мають ядохімікатів, які називаються фталатами, і ми їх не вдихаємо, коли пшикаємо на себе ці парфуми, тоді це найкращий вибір.